Вітаю! Сьогодні хочу розповісти про Євгенія Горностаєва, херсонського краєзнавця і колекціонера. Євгеній Вікентійович Горностаєв народився двадцять шостого січня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року у місті Луганську, але з раннього дитинства доля пов'язала його з Херсоном. Він прожив довге життя, сорок років він присвятив Херсонському заводу карданних валів, де працював інженером. До цього закінчив Херсонське фабрично-заводське училище водників у тисяча дев'ятсот тридцять третьому, а в тридцять сьомому Херсонський машинобудівний технікум. Він служив а, в армії, а під час Другої світової війни був вигнаний, як багато наших співвітчизників, у Німеччину. Ще з дитинства Євгеній Горностаєв захопився колекціонуванням. Він колекціонував усе, що потрапляло йому на очі, але поступово в процесі збирання поштових листівок, значків, марок це його захоплення переросло у захоплення історії нашого міста. І на базі свого колекціонування в тисяча дев'ятсот шістдесятих — сімдесятих роках він зробився досить таки відомим у своєму середовищі колекціонерів. У цей час він стає членом Херсонського міського клубу любителів книги «Кобзар», це було об'єднання колекціонерів Херсона, і запрошується до участі у засіданнях Херсонської обласної організації Українського товариства охорони пам'ятників історії та культури. У тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому з'являється його перша публікація, присвячена лікарні імені Тропіних, і саме тоді Євгеній Горностаєв розпочинає роботу над книгою про свій завод, де він працював, про завод Херсон, Херсонський завод карданних валів. У тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році він закінчив свою книгу і передав її до видавництва «Таврія» у місті Симферополі, але там його монографії не зраділи. Ця монографія отримала негативну рецензію і не була прийнята до друку, як мотивував редактор, через відсутність у автора належного висвітлення соціалістичних досягнень, а головне – надмірного заглиблення автора у дореволюційне життя Херсону, особливо тодішнього заводу сільськогосподарського обладнання херсонського єврея, мецената Гуревича. Але цей момент ніскільки не пригальмував дослідницький інтерес до історії Горностаєва, і він продовжує свою виставкову діяльність і не полишає спроб займатися, власне, краєзнавчою роботою. Звичайно, явища лібералізації суспільного життя кінця вісімдесятих років дали подвійний поштовх його роботі. Саме за таких умов стали можливі проведення виставок, його колекції, особливо колекції його поштових листівок і, власне, його захоплення поштовими листівками приводить його в Державний архів Херсонської області, він знайомиться там з Зорією Соломонівною Орловою і вже глибоко займається історією нашого краю. Як я вже сказала, колекціонерів у нас було в Херсоні надзвичайно багато, предмети їхніх захоплень були також різними, але не кожен із них зважувався писати і розповідати про історію Херсона. В тисяча дев'ятсот дев'яностому році Горностаєв бере участь одразу у п'яти виставках, і серед них зіркою була його виставка дореволюційних поштових листівок «Старий Херсон», які проводилися в обласній бібліотеці і яка базувалася повністю на його колекції поштових листівок. Зрештою, з цієї колекції були відзняті фотокопії, які стали доступними у нашій Херсонській науковій обласній бібліотеці імені Гончара. Його розробки, його пошуки привели до публікації історичних нарисів. Його перший історичний нарис «Забалка» видавався він в дев'яносто четвертому, дві тисячі третьому році, присвячувався району, де, власне, проживав Євгеній Вікентьєвич, і розповідав буквально про історію кожного будинка. У нього було пов'язано, що ось є зображення на поштовій листівці, і це має зображення супроводжуватися якоюсь історією. Він намагався шукати відомості, починаючи від адрес-календарів і кінчаючи домовими книгами. Його цікавило абсолютно все, будь-яка інформація, вирізки із старих газет, будь-які нариси, які він знаходив, це все ставало матеріалом до його розвідки. І він у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році видає довідник по перейменуванню вулиць, площ, парків і скверів міста Херсона. Треба сказати, що наші, наші пошуки привели до того, що коли він передав свій архів, ми віднайшли, власне, там джерело його знань. Колись йому потрапив до рук, можливо, він купив його як колекціонер, довідник, який укладався Херсонською міською владою, коли відбувалося перейменування вулиць у тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках, тобто одразу після війни. І там були відображені в цьому довіднику досить докладно а, назви вулиць, які вони носили у двадцятих, тридцятих роках раніше, і як їх було перейменовано радянською владою. І, відповідно, така, таке бажання відновити а, образ нашого міста у старих назвах заволоділо Євгенієм Вікентьєвичем. І його метод історичного дослідження, він полягав в тому, що кожному, про, про кожний будинок він намагався дізнатися як, на, як мога більше. Тобто, хто там жив, які там магазини розташовувалися, чим вони займалися, хто були люди, що там жили. І от прямо по дому, як зараз ми можемо, наприклад, бачити подібні моменти, відображені у Google картах, таку Google карту за відсутності інтернету, доступу до інтернету створював Євген Вікентьєвич. Звичайно, в його дослідженнях було багато і помилок, і невдалих спроб, але сама оця ідея і ті напрями досліджень, які він проводив, вони були дуже-дуже перспективними. Звичайно, у Євгенія Вікентьєвича були попередники. Ми вважаємо, що він захопився рукописом Йосипа Векслера, херсонця, який переїхав у Харків, це лікар, і він передав у шістдесятих роках свій нарис до Держархіву Херсонської області. І саме цей рукопис Векслера справив неабияке враження на Горностаєва і надихнув його на подальші дослідження. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році Євгену Вікентьєвичу Горностаєву було присвоєно звання «Почесний громадянин міста Херсона» за його багаторічну працю. Адже до того часу він зробив величезний вклад у висвітлення проблемних питань, білих плям, фактично всього того, чим ми, історики, займаємося зараз. Тому, звичайно, Євгеній Вікентьєвич є таким зразком і е, наставником, і направляючим для е, подальших досліджень для всіх історика, істориків Херсону. Він е, дуже докладно дослідив діяльність таких видавництв поштових листівок, які складали основу його колекції, Дзаранкіних, Поу, Золотарьова, Мендельсона, Бернстайна, Сувор... Суворіна. І В основному ці листівки були в основі його колекції. Там було надзвичайно багато зображень, ну, не можемо сказати, яка доля склалася цієї колекції, але дві тисячі четвертого року, коли Євген, Євгеній Горностаєв помер, його вдова пані Оля передала весь архів Євгенія Вікентійовича до Державного архіву Херсонської області, де він зберігається зараз. Він відображає якраз творчий пошук Євгена Вікентійовича, його методологію дослідження і містить дуже багато цікавих матеріалів про місто Херсон. Дякую.